Сядь зручно, відчуй опору під ногами. Зроби глибокий вдих, видих. Ти стоїш перед брамою, яка веде не в інше місце, а в інший вимір. Це простір кольору. Простір, де кожна твоя емоція набуває відтінку, кожна думка – форму, кожне бажання – крила. Щоб відчинити браму, потрібно тільки один ключ – уява. Ти робиш перший крок, і земля ніби під ногами м'яка, як мох. Повітря дихає тобою, а світло грає на повіках, як пелюстка, що торкнулася щоки. Обираєш колір, і народжується твій світ. А зараз обери свій колір. Думай серцем, не розумом. Це буде твій провідник у світ спокою. Назви його. Поглянь, як він дихає разом із тобою, як кольори змінюються, переплітаються, малюють нову мапу, карту гармонії. Пам'ятай, усі барви світу є в тобі. Просто дозволь їм заговорити, засіяти новими відтінками.